Всім привіт! Сьогодні говоримо про новинку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року від компанії Scheppach, фрезерний верстат Scheppach H F шістдесят. Була моделька, бачите, H F п'ятдесят, тепер на ринок йде H F шістдесят, ну, вона вже приїхала на складі і вже розвантажується. Давайте, давайте до каталогу. Бо дуже, кстати, багато мені телефонують людей, ну, по-разному. На одному сайті указано одно, на іншому інше указано. Я завжди га-, га-, говорю, нужно звертатися до чого? Нужно звертатися до первоисточника, то есть до каталога. Значит, у нас вот есть каталог Scheppach по данной модельке. Двигун тисяча п'ятсот ватт, є варіатор швидкості, упорна лінійка є, і сам фрезерний угол, узел. Тут встановлюються цанги. Давайте подивимось, що ще указано в каталозі. Значить, довжина стола тисяча тридцять міліметрів. Примеры использования, какие могут быть по фрезам. Так, что здесь у нас есть? Скорость, э, регулируется від одинадцяти тисяч до двадцяти чотирьох тисяч оборотов, э, в хвилину. Э, хай, э, регулировка высоты. Максимальный диаметр фрезы п'ятдесят міліметрів. Тут ми бачимо висота підйому, е, чот-, е, чотириста сорок міліметрів. По цангі, кріплення як-, яке. В общем, дуже такий хобі-фрезер, який пользується популярністю. Предыдуща моделька дуже, дуже-дуже пользовалась популярністю у домашніх мастер-, мастеров. Так, що ще хочеться показати? Ну, тут не, я бачу, ніде немає, ніде немає чугуна, але ціна дуже солодка. Ціна дуже солодка, на цей станочок її дуже гарно продавав. Ще знайшов я, кстати, невеличке відео. Правда,
Dann der Oberfräser eingesetzt. Oberfräser sollten mindestens zwei Zentimeter sozusagen sieben Millimeter hat im Durchmesser, benötigt man einundzwanzigtausend bis vierundzwanzigtausend Umdrehungen pro Minute und die erreicht man in der Stufe fünf bis sechs.
ну, тут вираз відео на німецькому. Розказують,
Das heißt, je kleiner der Fräser, desto höher die Umdrehungsgeschwindigkeit, beziehungsweise je kann es am Holz zu Braunspuren kommen, die man dann in weiterer Folge wieder runterschleifen muss.
на як, фреза какого диаметра, на какой скорости должна работать. Сам механизм, где устанавливаются фрезы.
Ein weiteres Qualitätsmerkmal für eine gute Fräsung ist die Verwendung von Hoch ein bisschen Ja, zu rau, aber für den Preis muss man damit leben. Als nächstes schaue ich dann immer begleitet das Holz. Ja, okay.
Показує стол. Ну, якщо у вас буде зацікаво, можете самі це угловой упор невеличкий ставить.
Erst jedes Mal kontrollieren dann auch, wenn man die Verlängerung drauf hat, dann deckt
Збирає станочок.
Anschlag auch. Jetzt nur mal mit dem Griff weg. Das heißt, wir würden linken Seite. Das ist mitunter eine super Sache, wenn man einen Falz macht. An der Hinterseite
Бачите, як в професіональному верстату можна чітко виставити, щоб заготовочка не, не пригала ні вверх, ні вниз, ні вправо, ні вліво, а чітко було проходило і було, можна було зробити фрезою нужний заданий упор, вірні, узор. Так, друзі, саме важливе по ціні. Ціна на сайті буде, кстати, ми ще не забили цей станочок, тому зараз просто спершу знімаю відео, а потім буду розміщувати його на сайті. Ціна на сайті тут буде рекомендована роздрібна. А якщо є бажання його купити, то завжди можна написати мені в Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять. І обично даємо дуже гарну знижечку, таку, що, ну, люди зразу купують. Чому не вказуємо знижки тут на сайті? Бо о, дуже ругається імпортер. Тому ми знімаємо відео, внутрі товару, якщо так зайдете, тут, якщо ми то знімаємо, зайдете, тут буде наше відео нашого товару, тут от я знімав, що це був, це п'ятдесятий.
Здравствуйте! Компания «Електромотор» представляет вашему вниманию.
А, це ще Світлана наша знімала. Тобто, видите, більш такі старенька модель. Знімаємо відео, е, говоримо людям, що можемо робити знижку, це працює. Ми якби і не демпінгуємо, і з другої сторони людям дозволяємо купити дешевше. Тому пишіть Viber, купуйте вигідно, а, ну і користуйтесь каталогами, первоісточниками, якщо у вас є якісь а, питання. Якщо в роботі ми не маємо зараз змоги знімати у роботі, це я кажу відверто, тому такі коротенькі відео по моделям, по станочкам дуже гарно працюють для нас і дозволяють вам купувати дешевше. Пишіть Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять, купуйте вигідно. Будь-яке устаткування, будь-які верстати, все буде вам гораздо вигідніше, чим ті ціни, які у нас на сайті.